Двоє сусідів, що живуть через дорогу один від одного, одного разу всерйоз посварилися через глухий паркан з профнастилу. Сварка тривала довго і мало не поклала край багаторічній дружбі, коли один з них подав позов до суду. Іван Васильович образився на Сергія Борисовича. У Івана Васильовича чудовий будинок, найкрасивіший в селищі, а через дорогу від нього жив його кращий друг Сергій Борисович. У нього будинок теж дивовижної краси, а перед фасадом низька огорожа з чудовим садом. Одного разу Іван Васильович поїхав у справах на пару днів, а повернувшись, побачив, що замість низенькій огорожі височіє величезний півтора метра паркан з профнастилу. Став дорікати сусід сусіда в скритності і недовірі. І ось так посварилися два колишніх нерозлучних друга, не захотіли бачитися більше і перервали всі зв'язки. Справа дійшла до того, що Іван Васильович, чий розмірений життєвий уклад був так жорстоко порушений, пішов до суду зі скаргою на сусіда, незаконно закрився за високим профнастилом від громадськості і від старої дружби. Що говорить закон? Все, що пов'язано з будівництвом на землях категорії ІШ, регулюється зведенням правил з тридцять сто два дев'яносто дев'ять планування і забудова територій малоповерхового житлового будівництва, однак про огорожі там нічого не сказано. А значить, потрібно вивчити правила землеволодіння і забудови і генплан муніципалітету. Зазвичай, складаючи ці документи, використовують стандартні СНІП п'ять три один три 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 нуль два нуль один один і СНІП тридцять два дев'яносто сім, поточній версії СП п'ять три один три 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 нуль два нуль один один, які ділять паркани на зовнішні і внутрішні. Іван Васильович був сильно незадоволений зовнішнім парканом, що відокремив Сергія Борисовича від дороги. Правила свідчать, що висота такого паркану не повинна перевищувати два цілих дві десятих метра. Колір може бути довільним. Дозволені суцільні і глухі огорожі, на відміну від парканів між ділянками, в тому числі з профнастилу. Забороняється тільки розміщувати колючий дріт на небезпечній для людини висоті. Важливим також є розміщення будівель з урахуванням проходження червоних ліній вулиць і проїздів. Наприклад, до будівель повинно залишатися не менше п'яти метрів від межі вулиці. Суд відмовив у задоволенні позову. Таким чином, Іван Васильович, вимагаючи знести паркан сусіда висотою один цілих п'ять десятих метра, повинен був довести, що він заподіює йому шкоду чи іншу фізичну шкоду як варіант, затінює рослини, перешкоджає проходженню повітряних мас, завдає шкоди своєю конструкцією. Іншого приводу для демонтажу огорожі з боку фасаду будівлі суд не знайшов. Тепер кожен день Іван Васильович бачив не красу фасаду сусідського будинку, а красу свого палісадника, перехожих, що поспішають у своїх справах, що грають дітлахів і все життя, яку він просто не помічав. Вирішив він припинити тяжбу і помиритися з Сергієм Борисовичем.
Претензій один до одного у сусідів не було, а там настала зима і сніг замів все навколо. Він валив і валив тижні поспіль, і одного ранку Іван Васильович побачив, що величезним наст, з'їхавши з даху, проломив паркан Сергія Борисовича. Виявилося, що Сергій Борисович занадто далеко виніс козирок, це і призвело до неминучих наслідків. Дірку прикрили тимчасово сіткою, а Іван Васильович, звичайно, співчував другу, але в глибині душі сподівався, що паркан не відновлять.